Вікторія, вітаю тебе. Ну, як традиційно говоримо про історії біженців, які приїхали з України до Польщі. Розкажи свою історію, звідки ти приїхала.
Я приїхала з міста Первомайська Миколаївської області. Приїхала з дітьми, заради дітей. Ну, чекали, думали, що це не так, як то кажуть, не буде довго, але чекали, що все буде спокійно, заради дітей, як то кажучи, але почали діти хворувати, тому ми не змогли дивитися, коли дитина дуже відчуває це все, бачить, бо старшій доньки 9 років, і для неї це було дуже емоційно навантаження таке. Почала мати алергію на тілі, дитина менше почала хворіти, бо сиділи в підвалі. Тому змушені були їхати, вирішили, що треба їхати, і <laughs> взяла на себе таку відповідальність за дітей і приїхали.
Розкажи, чому Ключборк і якою взагалі була ота дорога до Польщі, бо багатьох вона була дуже складна.
Дорога була дуже складна, діти важко перенесли, бо добиралися більше суток, більше 24 годин, то діти важко перенесли, бо і їжа, і пити, і все було важко. Пересадки, автобуси, потяги, то було дуже складно. Приїхали волонтери, допомогли, поселили нас в костелі, то ми так і мешкаємо в костелі.
Розкажи, ким ти працювала в Україні, чи змогла тут, там, може, з підтримкою польських друзів вже влаштуватися, чи знайшла якусь іншу діяльність, як даєш собі ради?
Ну, в Україні я була в декретній відпустці, бо дитині менше було, ще не виповнилося 3 роки. Працювала до цього я в школі психологом і викладачем в школі, тому тут я не знайшла собі такої праці, щоб по спеціальності скінчила курси польської мови, але знайшла собі такі, маю хобі, творчістю займаюсь, кулінарією, у пошитті дитячих книжечок розвиваючих і торти, тістечка <laughs> різні такі, якби.
Реалізувати себе дуже важко, бо є незнання трошки мови і докладніше викладати, якщо в сфері, наприклад, у професійній діяльності, то важко, як то кажуть. Інні програми викладання, то є такі бар'єри трохи, але допомагають волонтери, то <laughs> дякую, що так <laughs> підтримують, емоційно підтримують. То. Ну і піклуюся дітьми, бо є одна, коли тут і важко з дітьми, бо діти як часто хворують, <laughs> то одна, то друга, то важко.
Розкажи, як діти там, я знаю, що старша дитина в школі, молодша в садочку, чи вони адаптувалися вже?
Ну, на початку то було дуже важко. Було дуже важко старшій доньки. Молодша, то вона була завжди зі мною, то їй було легше. А старшій доньки було важко, бо це інні діти, інший колектив, школа, навчання, навчання онлайн і навчання в польській школі. То було задуже важко. Потім ми ще пішли, бо має хобі до танців бальних, то пішли ще на танці, щоб трошечки відволікалася від. Зараз вона вже адаптувалася до колективу, має такі позитивні результати в навчанні. І намагаємося якось підтримувати зі своєї підтримки я її якби в допомогу, бо потрібно завжди дитину щось десь допомагати, але вона молодчинка, завжди спілкується зі своїми однолітками, то таких проблем в спілкуванні в бар'єрі вже зараз немає.
Розкажи, які ви маєте плани на після перемоги? От чи ви вже за цей рік адаптувалися і залишитесь тут, чи повернетесь в Україну? Як ти це бачиш?
Ну, хочемо, звісно, додому, бо діти все ж таки дім є дім. Хочемо додому, але коли цей час буде, ніхто не знає, але дуже діти сумують. Ну, плануємо повертатися, бо то є рідний дім наш.
Але я думаю, що Польща таке посяде в серці місце дуже важливе також, так?
Так, бо це дійсно є такий час, коли ми тут проживаємо і звикаємо до всього, так, і так, бо це дійсно зараз це місце нам стало другим <laughs> домом, то другий дім то є наш такий.